І 100 FPV-дронів бойовим підрозділам Державної прикордонної служби України передали у Києві. Також одразу на фронт до військових доставлять бензовоз. Загальна вартість допомоги 5 мільйонів гривень, а кошти зібрали завдяки кампанії «НаKILL ворога», який провів благодійний фонд «Сучасна Україна». Найбільший внесок зробив сучасний український художник Анатолій Криволап, який пожертвував 4 мільйони гривень і відтак допоміг повністю закрити збір.
Ми фіналізовуємо цей збір. 5 мільйонів гривень було зібрано. Масштабну суму на 4 мільйони гривень задонатив наш друг, український митець Анатолій Криволап. В рамках кампанії був відкритий мурал в Хмельницькому, який присвячений прикордонникам, благодійний вечір, який проводив Володимир Ярославський, Ольга Мартиновська як шеф-кухари. І також у нас була кампанія, де були шеврони, де були скіни, де була масштабна інформаційна кампанія стосовно збору для того, щоб об'єднати всіх українців.
Я думаю, що такий час потрібно, щоб всі розуміли наслідки того, коли сюди прийдуть ці загарбники, не люди, а прикордонники – це ті, які зустрічають ворога першими.
FPV-дрони передали 5 бойовим підрозділам Державної прикордонної служби. Квадрокоптери і гексакоптери вирушать на Сумський, Харківський і Донецький напрямки, і з їхньою допомогою бійці будуть виконувати доволі різноманітні завдання як розвідки, так і ураження, кажуть військові.
Дані дрони, от, які є на озброєнні в Державній прикордонній службі, виконують завдання і розвідки, і безпосередньо нанесення відповідного враження за допомогою скидів МОА 400, МОА 900, ті, які використовуються нашими підрозділами при веденні бойових дій на лінії державного кордону, а також на лінії зіткнення.
Кампанію по збору коштів НаKILL ворога запустили 15 травня, і тоді в Хмельницькому відкрили мурал «Перші з честю». На ньому зображено українського прикордонника, який стоїть у повному спорядженні і дивиться в бінокль. Автором муралу є український стріт-арт-художник Олександр Корбан. Його роботи можна побачити на фасадах будівель в багатьох містах України і за кордоном теж вони присутні.
Як з'явилася ідея, коли мені Володимир Степанович, голова фонду, разом з куратором цього проєкту, з Юлією Островською, запропонували зробити мурал, присвячений прикордонникам, я погодився одразу, тому що, якщо я можу якось бути корисним для наших захисників, для нашої країни, то і допомогти, так би мовити, зібрати на допомогу для нашої спільної перемоги скоріше, то, звичайно, мені здається, я, як і кожен українець, зробив цю справу.